Є прекрасні слова про те, що шляхетність – це здатність послуговуватися меншою кількістю привілеїв, ніж тобі належить за правом. На превеликий жаль, в українському суспільстві є достатньо велика кількість людей, які не усвідомлюють значення цих слів. І це пов'язано з тим, що у них повністю відсутні будь-які внутрішні запобіжники. Себто локус контролю їхньої поведінки винятково зовнішній. І якщо не встановлювати якихось зовнішніх обмежень і не використовувати ті органи, які будуть стежити за дотриманням такими людьми цих зовнішніх обмежень, то ці люди будуть поводити себе абсолютно свавільно, без будь-якого усвідомлення, наскільки їхня поведінка відповідає тому стану, в якому перебуває суспільство. І на перший погляд може видатися, що весь цей пасаж має достатньо абстрактний характер і незрозуміло, до чого це все. А відповідь насправді дуже проста. Це до поведінки окремих людей, які навіть в умовах воєнного стану, в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України, дозволяють поводити себе так, нібито нічого не відбувається, і продовжують керуватися тими самими поведінковими моделями і паттернами, як робили до війни і роблять зараз так само, ніби війни ніякої немає. В цьому контексті я хочу згадати, наприклад, події з всіма цими там стрітрейсерами, чи як їх там називати, з відвідувачами якихось там дискотек, нічних клубів, бажаючими виїхати за кордон, погріти брюшко в Єгипті, ну, і які втомилися від війни. Ну, у мене завжди до них є просте питання: від чого ви втомилися? Ну, ви в більшості своїй до цієї війни жодним чином не дотичні. Я розумію, чому можуть втомитися люди, які сьогодні боронять Бахмут. Я розумію, чому можуть втомитися ті, хто сьогодні перебуває у лавах Збройних сил України, у лавах сил оборони, бо вони ж не тільки складаються зі Збройних сил України, з багатьох інших структур. Я розумію, від чого можуть втомитися волонтери. Я розумію, від чого можуть втомитися парамедики, багато інших категорій людей, які долучені до процесу наближення нашої перемоги. Ну, всі інші втомлені у мене викликають ні, не презирство, ні зневагу, подив. Тому в даному, знову ж таки, аспекті хочу звернутися, ну, і до таких людей, і до тих, хто не зовсім розуміє, в чому проблема. Кожного дня в Україні гинуть люди. Кожного дня в Україні хтось перебуває в жалобі. Ну, бо загинув батько, син, брат, можливо, донька, дружина.
І на цьому тлі не відчувати жодної солідарності, ну, з такими людьми, ну, це прояв абсолютно якогось дегуманізованого ставлення до, ну, своїх же, ну, співвітчизників. Це один аспект. Другий аспект, що декому здається, що війна закінчилася, що вона вже десь далеко і не має жодної дотичності до буденного життя. Мушу засмутити таких людей. Війна не закінчилася. І перемога ще попереду. І ми не дограємо гру. Ну, тобто ми досі намагаємося цю перемогу виграти граничним зусиллям. І, можливо, від зусилля кожного може залежати перемога або поразка. І якщо хтось думає, що перемога Росії – це просто зміна прапору на держадміністрації, що прийдуть росіяни, поставлять свій триколор і скажуть, а давайте будемо тепер дрифтувати разом і будемо слухати. Я не знаю, що там вони слухають у цього персонажа, який, на превеликий жаль, займає перше місце зараз в українських чартах. Ну, один російський гопнік грузинського походження і другий персонаж, який вихваляв анексію Крима. І все одно їх слухають в Україні, вони досі перебувають на перших місцях в чартах. І от якщо дехто думає, що росіяни прийдуть і просто поміняється прапор на держадміністрації, то це дуже оманлива точка зору. Росіяни прийдуть для того, щоб забрати ваші тачки, заїхати в ваші квартири, зґвалтувати ваших тьолочок. Ну, я послуговуюся вашою лексикою, я собі зазвичай не дозволяю так говорити. Вбити, можливо, вас, ваших батьків. І на тому ваш стрітрейсинг закінчиться. Треба це усвідомлювати. Я схильний думати, що більшість цього контингенту, ну, це є студентами вищих навчальних закладів. Ну, тому що, по-перше, певного віку, по-друге, я розумію певний гормональний фон, я розумію певні, ну, доволі прості або спрощені уявлення про життя. Тому це також є проблемою, мабуть, і до викладачів, ну, зокрема і до мене, да, що ми за рік війни так і не змогли донести і пояснити, ну, молоді, про що ця війна і чому ця війна торкається кожного, навіть якщо кожен безпосередньо не відчуває її дотику. Це дуже важливий момент. І що стосується роздачі повісток, ну, таким людям, ну, це є абсолютно нормальним. У кожного громадянина є права і обов'язки. Ну, є люди, які є військовозобов'язаними, люди, які не є військовозобов'язаними. Є органи, які уповноважені визначати, хто є військовозобов'язаним і наскільки, хто ні. Це не самоаналіз. Бо деякі люди, я бачив таких персонажів, які говорять, ну я за станом здоров'я, мабуть, не годний до військової служби. Ну, у нас тут не потрібні самодіагностика. Для того є спеціально навчені люди і є спеціально уповноважені органи, які це все визначають. Ну, більше того, кожен має перебувати на військовому обліку. Ну, якщо він не знятий з військового обліку, у кожного є категорія обліку, ну, облікова військова спеціальність. Ну, для того, щоб держава могла усвідомлювати свій мобілізаційний потенціал. Тому це в жодному разі не повинно сприйматися як покарання. Ну, захищати свою вітчизну – це, в принципі, ну, честь, і кожен має бути до цього готовим. І це не кожен з нас визначає, кому де бути. Ну, це є спеціально навчені, спеціально підготовлені люди, які визначають, коли, хто і в якій ролі потрібен. Це я кажу, випереджаючи запитання, чому я десь там, а не десь тут. Чи там, я не знаю, як там люди люблять говорити про це. Тому в цьому контексті треба усвідомлювати, що з одного боку, дійсно, коли концентровано збираються певні категорії людей, які за віком можуть підлягати призову, ну, або мобілізації, ну, то да, чого не скористатися такою нагодою. З іншого боку, я впевнений, що перспектива отримати повістку для таких категорій населення якраз може виступити певним стримуючим фактором. І вони можуть якось з огляду на такі перспективи відкоригувати свою поведінку. Але я повторюся, що це все одно є зовнішніми інструментами впливу на людську поведінку. Мені реально дуже шкода, що багато хто не має внутрішніх запобіжників для того, щоб коригувати свою поведінку відповідно до наявної ситуації. Більше того, одна справа, коли ви поводите себе в той чи інший спосіб в межах чинного законодавства, і інша історія, коли ви поводите себе, виходячи за межі чинного законодавства. Тобто таких людей треба абсолютно безжалісно, абсолютно без будь-яких застережень притягати до відповідальності і карати в установлений законом спосіб, з урахуванням обставин воєнного часу. Ну, я не кажу, що всіх треба розстріляти, звичайно, тобто мова не про це йде, а про те, що ці люди повинні отримувати відчутне покарання. Бо, як казав з цього приводу Фуко, покарання повинно справляти вплив на тих, хто злочин ще не скоїв. Ну, для того, щоб ті, хто ще не скоїв злочин, подивився на покарання тих, хто злочин вже скоїв, і, можливо, утримався від скоєння аналогічних дій. Це дуже важливо, це профілактична функція.
Ну, тому в цьому контексті я ставлюся з розумінням і повністю підтримую діяльність як правоохоронних органів, так і представників центрів комплектації. Ну, а всім людям, які не втратили почуття здорового глузду і відповідальності, ну, я хочу сказати, що від кожного з нас залежить, чим завершиться ця війна. І для кожного з нас той чи інший сценарій завершення цієї війни буде мати цілком реальні наслідки. Якщо хтось думає, що може бути так, як було, то це помилка. Почитайте, подивіться, що робили і продовжують робити росіяни на окупованих територіях. Щоб не було ніяких ілюзій з приводу цього. Тому дуже шкода, що досі лишилися люди, які цього не розуміють. Шкода, що у людей дуже коротка пам'ять виявилася. 25 лютого минулого року в Києві ніхто не влаштовував тут дрифтування чи стрітрейсинг. І 26 лютого минулого року ніхто цього не робив. І взагалі впродовж періоду, коли під Києвом стояли росіяни, ну, в Києві ніхто це не робив. І на дискотеки ніхто не ходив. Бо у людей були абсолютно інші проблеми і були зайняті мізки дещо іншою проблематикою. Тому хотілося б завершити на позитиві, і я скажу позитив. Насправді, той факт, що сьогодні в Києві дехто вважає для себе припустимим влаштовувати ці дрифтування чи стрітрейсинг, що люди ходять в ресторани, на дискотеки, це добрий знак. Ну, це означає, що рівень загроз і рівень сприйняття людей людьми цих загроз докорінно змінився. І це найкраща оцінка успішності дій наших Збройних сил і інших органів, які відповідають за безпеку. Тому що, знову ж таки, хочу звернути увагу, що у людей дуже хибне уявлення про рівень безпеки в тилу. Нехай подивляться, почитають, скільки щодня Служба безпеки України викриває російських агентів, диверсантів, шпигунів. І тоді, можливо, дійде також до окремих персонажів ну, вся та величезна проблематика і весь той величезний обсяг роботи, який виконується Певними людьми, нашими співгромадянами, які щодня ризикують життям, ну, для того, щоб хтось мав можливість ходити на дискотеки і влаштовувати такий от, ну, стріт-рейсінг. Тому я не хочу моралізаторствувати, це взагалі не моя стихія. Я просто хочу, щоб перед тим, як влаштувати щось подібне, демонстративне, з таким викликом, з претензійністю, ну, поміркувати над настроєм і можливою реакцією, ну, матері, яка ховає сьогодні свого сина. Поміркуйте про це.